Це міст в районі Гданцівки по вулиці Машинобудівній. Зараз тут фахівці лабораторії занурюють у воду ємність, аби відібрати проби для проведення аналізу якості річкової води з Інгульця. Такі дослідження повторюють щомісяця в межах міської екологічної програми моніторингу якості водних об'єктів міста.
Результати проведених досліджень говорять про те, що основними забруднюючими речовинами водних об'єктів міста являються хлориди, сульфати та сухий залишок. За результатами проведених вимірювань у травні, червні поточного року показники якості річки Інгулець знаходяться на межі гранично допустимих нормативів. Забруднюючі концентрації у річці Інгулець нижче, ніж у річці Саксагань.
Окрім промисловості, на стан річки негативно впливають стоки з приватних будинків, адже не всі господарі добросовісні та відповідальні, тому у всіх районах міста діють спеціальні робочі групи.
Управлінням екології направлені запити до промислових підприємств, виробничий вплив яких може впливати негативно на якість водойм міста. З метою недопущення забруднення водних об'єктів міста несанкціонованими витоками стічних вод з приватних домоволодінь у виконкомах районних у місті рад є спеціальні робочі групи з перевірки дотримання режиму використання території водоохоронних зон та прибережних захисних смуг.
Це друга точка забору води з річки Інгулець, південний міст по вулиці Переяславській. Тут, як і на попередньому та ще п'ятьох водних об'єктах, відібрали воду з річки для хімічних досліджень.
З метою забезпечення належного утримання водних об'єктів району виконкомом районної міської ради проводяться щомісяця рейдові перевірки водоохоронних зон, берегових зон річки Інгулець. За результатами проведених перевірок в поточному році складено два адміністративних протоколи. Протягом зазначених перевірок витоків стічних вод у річку не виявлено.
Результати моніторингу якості води у річці Інгулець оприлюднять за тиждень. Саме стільки часу знадобиться спеціалістам на проведення дослідження. Які сполуки виявлять у воді та чи відповідатиме її хімічний склад нормам, можна буде дізнатися на офіційній сторінці міського управління екології. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.